Огляд моделі A701 Pro DVR. Дуже класна модель. Це модель та, кому потрібна з відеореєстратором, кому навігатор потрібен з відеореєстратором. Дивіться, яка тут чудово зроблена модель нова. Як тут камера, вона ось так підіймається. Якщо вам потрібно, можна отак знімати дорогу. Да? Отак у вас буде навігатор, камера знімати дорогу. Або можна її висунути вгору, дивіться, і знімати те, що відбувається в кабіні, або коли вас там зупиняють, наприклад, те, що зі сторони водія, з боку двері водія, теж можна знімати. Тут увага, оця камера, вона повертається не в повністю 360 на 180. Тобто або дорогу фіксує дорогу так, щоб вона не заважала, можна прямо в корпусі, да, не виймати її, коли ми просто дорогу знімаємо. Або можемо салон теж знімати, кому як подобається. Так, тільки в цю сторону. Це навігатор 7-дюймовий на Android. Більш детальні характеристики ви побачите на сайті. Давайте розглянемо цю модель, як вона виглядає. Збоку у нас роз'єм Type-C. Під камеру ще можна, крім цієї, я вам покажу, що вона ще тут ось крутиться, да? Ми можемо під себе теж її налаштувати. Плівка обов'язково захисна, як і на самому навігатору захисна плівка. Давайте переглянемо камеру. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, все, що відбувається, все буде добре видно. Звісно, це не GoPro, але все для того, щоб зрозуміти, де машина і як все можна побачити, якщо там, не дай Бог, аварія або ще щось розгледіти. Так, або хтось підрізав. Так, камера у нас є, роз'єми я вам показав, камеру доповнюючу, да, заднього виду можна ще собі сюди під'єднати камеру і AUX аудіошнур для під'єднання до магнітоли або навушники. Ось тут у нас місце для тримача. Ось місце для, так, роз'єму. Давайте отак, щоб було добре видно. От. Це у нас місце кріплення тримача. І давайте покажу такий дизайн. Класний сучасний дизайн. Кнопка ручного вимкнення або увімкнення ось з цієї сторони. Обов'язково пломба на всіх навігаторах, що навігатор новий, не скривався і так далі. Такий міцний тримач на лобове скло. Все тут регулюється 360 шарнірне кріплення. Вверх-вниз, і тут радіус під себе.
Сюди він кріпиться. Так, далі. Зарядний пристрій 1224, можна від 12 до 24, він йде, дивимось, до скількох вольт, до 2 ампера і від 12 до 40 вольт. Теж довгий шнур, щоб можна було собі куди потрібно протягнути. І ще шнур Type-C доповнюючий для підключення від комп'ютера, оновлення карт або 220 вдома, або від свого прикурювача. Ну і обов'язково в такому навігатору такий чохол буде в коробці, щоб він можна було переносити. Якщо навіть впаде, цей чохол повітрям наповнений, нічого страшного не буде. Так, ось таке меню навігатора. Програма тут iGo Primo встановлення, які потрібно. В описі зможете більш технічні характеристики. Тут і iGo Primo, і iGo NetGain буде встановлена. І весь перелік програм в описі цього планшету. Також, кому потрібно більш детальні характеристики, теж знайдете на сайті і актуальну вартість. Ось так виглядає, Wi-Fi, Bluetooth є. Чудовий навігатор, кому потрібно і подобається одразу з відеореєстратором. Плівка захисна тут і на екрані, то можете замовляти такий чудовий GPS-навігатор.